Псалом 90, -го. хто живе в помочі Всевишнього під крівлею Бога Небесного поселяться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього, бо він врятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті і бісу полуденного, впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє. Всевишнього покляв ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тобі, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспіда і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав і вирятую його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.